Ми ветерани спецпідрозділу «KRAKEN», представники різних навколофутбольних колективів.
Але ми відстояли український Харків.
Організація виросла з патріотичного середовища Харкова, з середовища футбольних фанатів.
Майже ніхто не розмовляв українською.
Зламали мені кістку склепіння черепу.
Так ми і зробили наш славний підрозділ «KRAKEN».
Де йде нове покоління, і вони вже забудуть про те, що Росія – це класно.
Ну, я не люблю слово мотивація, я люблю слово дисципліна.
Привіт, пантерівці! Сьогодні ми в Харкові на тренуванні у наших друзів PATRIOTS 1654. Дивіться, скільки красивих молодих українців. Друже, вітаю!
Вітаю, друже. І так ми починаємо. Бюрпі, поїхали. Раз!
PATRIOTS 1654 займається військово-патріотичним вихованням молоді. Да, мій позивний Філа. Я на початку повномасштабки був бійцем спецпідрозділу «KRAKEN», потім перевівся СО, отримав поранення. Після отримання поранення я вирішив долучитися до виховання молоді. Проводимо заняття з вогневої підготовки, безпечному поводженню зі зброєю, з тактичних вишколів, з інженерною справою, з тактичної медицини, зі спортивних дисциплін, таких як самбо, бокс, боротьба, футбол.
В нас є лекції по історії, в нас є лекції щодо пропаганди, як їй протидіяти.
Медіаграмотності, як розумітися в інформаційному просторі, як шукати собі джерела, як зрозуміти, що тобою маніпулюють, на яких це можна прикладах побачити.
Вони працюють зі зброєю, вони тренуються, вони розуміють, що таке малі групи, вони розуміють, що таке війна.
Історія була в деякі часи, вона, так би мовити, вирізалася та коригувалася політичним контекстом. І щоб молодь також це розуміла, що в певні часи було ось так, тому що був такий режим і тому подібне. Це також дуже важливо.
Ми хочемо стати рупором того, що рости В Україні як особистість і рости як молодь, це важливо.
Ми робимо сумісні заходи, це відкриті безкоштовні тренування у різних залах. У нас дуже багато партнерів, котрі нам допомагають, курси по дронах. Тобто, ну, те, що дітям зараз буде більш-менш цікаво. Ми ветерани спецпідрозділу «KRAKEN», представники різних навколофутбольних колективів. Ми харків'яни, народилися в Харкові, захищали цей город, це місто та вирішили після заняття більш цивільних посад вирішили взяти на себе виховання молоді.
Організація виросла з патріотичного середовища Харкова, з середовища футбольних фанатів.
Товариство, 15 років тому, коли я активно фанатів за «Динамо Київ», хлопці з Харкова, фанати харківського «Металіста», були нашими непримиренними опонентами. Я згадую бійку 13-го року, яка тривала дуже довго, і ніхто з нас не хотів здаватись. В результаті мені дуже сильно набили обличчя. Побачте це. Після бійок нас постійно затримувала поліція. Ми катались в беркутівських бобіках по Харкову, і це було дуже весело. В 12-му році сталася бійка, під час якої фанати харківського «Металіста» двома ударами ноги зламали мені кістку склепіння черепу. Але тепер всі футбольні хулігани України – друзі, і всі як один стали пліч-опліч захищати свою батьківщину в перших рядах.
Ще з 2014 року, коли ми поїхали воювати, це був спецпідрозділ «Азов» і багато хлопців, які залишаються в Харкові, харків'яни, які там вже відбули якийсь час. І основна частина нашого підрозділу – це фанати, це той костяк Азову, який є в Харкові. І так, це наші друзі. Ще до початку повномасштабної війни 22-го року, яка почалась, ми кожен рік відправляли на азовські бази в Урзуф, Юрівку, на тренування до азовців наших хлопців. І коли почалась війна, ми розуміли, що таке, і ми розуміли, що треба робити. Так ми і зробили наш славний підрозділ «KRAKEN».
До знайомства саме ось з Філою, з іншими більш старшими товаришами була ціль зібрати просто хлопців та якось допомагати, щось робити також. І тим паче, коли почались там прильоти по Харкову дуже сильні, хотілося якось, щоб вчитись там такмеду і так далі. І тому перший колектив, Який ми зібрали, зібрав я. Ну, десь 15 людей, напевно, було, це 2 роки тому.
Наш підрозділ дуже опікується нашою молоддю.
В нашій організації ставлення до алкоголю та наркотичних засобів негативним. Повністю ми не приймаємо людей, в яких є залежності, але якщо вони є, ми спробуємо, щоб людина кинула. Якщо людина не кидає, то їй нічого робити в нашій організації.
Так як ми самі хлопці не п'ємо, не куримо, не вживаємо наркотики, такому же вчимо підлітків.
Намагаємось їм дати те, що не було в наші часи.
Цигарки і спорт – це не дуже поєднання. Тому хлопці, дивлячись на інших, кидають. Наприклад, я кинув 4 місяці тому, і я не бачу проблем, щоб інші теж кидали.
Молоді немає де займатися спортом, немає як контактувати з своїми однолітками. Ми це робимо для того, щоб молодь краще розвивалась, становилась сильніше, так як нами займалися у наші молоді роки, скажімо так, до того, як почалась повномасштабна війна.
Наше місто, місто Харків, завжди славилось тим, що в нас багато було студентів, багато молоді. Та зараз такий час, як з 2014 року, коли москалі почали свої штурмові дії та захватувати наші території, і наша молодь, вона почала більш патріотично відноситись до нашого міста, до нашої країни. І такі патріотичні організації, як наша PATRIOTS 1654, вони мають бути.
Наша академія, спортивна академія Харківська «Урбан», вона створена на честь нашого загиблого побратима, брата Баєва Кирила з позивним «Баян». Він загинув на операції, коли Соледар, станція Соль.
Росія втратила культурно Харків назавжди через те, що зараз росте молодь, яка виховується в наративах того, що Україна має свою національну ідентичність, культурну ідентичність. Вони починають слухати українську музику, читати українські книжки, цікавитись історією, культурою. І якщо ми візьмемо там за приклад притчу про Мойсея, йде, йде нове покоління, і вони вже забудуть про те, що Росія – це класно. Росія, скажу погано, це <laughs> залупа, яка вийшла за свої межі.
Молодь більше зараз налаштована проукраїнськи, вона, тим паче в Харкові, вона бачить наслідки російського впливу.
Харків стає і став проукраїнським. У нас дуже зараз багато української мови на вулицях, чого взагалі не можна було. Я була в 19-му році крайній раз в Харкові до того, як сюди переїхати. Майже ніхто не розмовляв українською мовою.
Складним шляхом, але ми відстояли український Харків.
Так що хлопці мають майбутнє та розуміють, якщо треба буде стати за наше місто, вони наступні, хто стануть.
Розвивайтеся, тренуйтеся, становитеся сильнішими. Добре? Слава Україні!
Спорт основне це дисципліна. І якщо вона є в тебе по життю, то в тебе буде все виходити. От зараз там субота, і сьогодні я там встав в 7 ранку, щоб пойти пробіжатися, потренуватися. І це не для всіх. І дисципліна – це те, що нас просуває вперед, те, що нас робить сильнішими, і те, що нас, мабуть, також мотивує. Но я не люблю слово мотивація, я люблю слово дисципліна.
Що ж, товариство, ми познайомили вас швидким екскурсом з діяльністю цієї чудової патріотичної молодіжної організації Харкова. Пантерівець збиратиме інформацію про усі подібні організації в Україні. Якщо у вашому місті є організація, яка займається військовим навчанням та патріотичним вихованням молоді, пишіть про це у коментарях або в особистих повідомленнях. Вже зовсім скоро на наших ресурсах ви зможете побачити календар та карту проведення усіх молодіжних вишколів та навчань. Будьте розумними, здоровими, щасливими та багатими. Постійно тренуйтесь та укріпляйте можливості захисту себе, своєї сім'ї та батьківщини. Підписуйтесь на цей канал та не пропускайте нових відео.
Харків'яни! Харків'яни! Харків'яни!